Харківщина в ефірі. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Були зранку повідомлення про те, що Харківщина знову була під обстрілами. Скажіть, будь ласка, що можна повідомити про ці обстріли, де і які наслідки?
Ось так у нас постійно йдуть удари керованими авіабомбами. Так, дійсно, знову прикордоння, знову Харківський район, Дергачівський напрямок, Липецький напрямок, Вовчанський напрямок, активні штурмові дії. Ну і, і Куп'янськ місто, і ті, і ті фактично громади, які там знаходяться, так також постійно під ворожим вогнем. У нас було за добу п'ять керованих авіабомб, еф пі ві-дрони. Ворог б'є виключно знову по цивільним, по цивільним автомобілям, просто по людях, які стоять на вулицях. Це стосується, наприклад, міста Куп'янська. Тому ворог фактично продовжує фактично терор нашого місцевого населення.
А як триває евакуація з цих прифронтових зон? Я маю на увазі, в першу чергу, Харківський напрямок і Куп'янський.
Якщо брати Липецький напрямок і Вовчанський, то там фактично евакуація вже проходить індивідуально. Якщо люди хочуть виїхати, які знаходяться, скажімо так, максимально близько до лінії фронту, то, звичайно, ми це забезпечуємо. По Куп'янському напрямку там ситуація важча. Ворог по тому напрямку проводив за добу дванадцять штурмових атак. Деякі з них фактично тривають і наразі. Тому на найближчій Раді оборони ми будемо розглядати рішення щодо Куп'янського району трьох громад, двадцяти дев'яти населених пунктів, де ми будемо пропонувати проводити обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімей із дітьми. Тобто ми розширюємо цю зону, маємо вивезти приблизно двісті сімдесят дітей із своїми фактично батьками.
Мова про гуманітарну ситуацію в такому разі на Куп'янщині. Наскільки там люди забезпечені всім необхідним?
По різним територіям, якщо місто Куп'янськ, так, там є там світло, там є електроенергія. Якщо ближче до лінії фронту, звичайно, що ці фактично послуги, вони досить обмежені. Якщо брати Липецький напрямок, так само, якщо брати Вовчанський напрямок, так само. Да? Тому ми і закликаємо людей максимально евакуйовуватись, тому що там цивільна інфраструктура, там електромережі, підстанції, вони вщент зруйновані, і відновити там, наприклад, електропостачання дуже важко, а головне неможливо, тому що це пряма загроза для тих ремонтних бригад, які будуть виїжджати на ті безпосередньо території. Тому по максимуму, звичайно, маємо виїжджати, тому що знову, повертаючись до безпеки, ворог б'є по цивільній інфраструктурі і по житловим будинкам.
Вовчанськ, можете уточнити, яка там ситуація і на що варто звернути увагу зараз і знати нашим глядачам?
Ну, для розуміння, ворог продовжує там штурмові дії, він не полишає спроб, скажімо так, просунутися вглиб нашої території. Це стосується і Липецького напрямку, це стосується і Вовчанського напрямку. Звичайно, наші герої, наші збройні сили продовжують тримати там свої фактично, тобто позиції, по деяких напрямках їх фактично, тобто покращують. Там, іншими словами, там ведуться активні бойові дії, да, тому там ситуація стабільна, однак важка.
І е, останнє питання, пане Олеже, е, в Красноградському районі е, почалося навчання в школах у змішаному форматі і онлайн, і офлайн. Е, чи багато дітей пішло до школи в звичний спосіб сидіти за партами? І наскільки забезпечена їхня безпека?
Так, дійсно, ми таке рішення приймали. Красноградський район найбільш віддалені від лінії фактично кордону, від лінії бойових зіткнень. Значить, і там у нас забезпечені укриттями дванадцять навчальних закладів, які прийняли рішення щодо змішаного форми навчання, фактично офлайн освіта. Провели опитування, і п'ятдесят два відсотки учнів і їх фактично батьків виявили бажання навчатися саме у такому форматі. Це в перший день, а це приблизно дві тисячі там учнів. Тому, звичайно, що це лише старт, це лише, тобто, фактично там у понеділок на цьому тижні був перший у них день, і коли фактично діти побачили за чотири роки вперше офлайн своїх там однокласників. Це дійсно подія. Маємо розширювати і зони, відповідно, безпечні, тобто безпечний освітній простір. Я думаю, що таких людей буде дедалі більше, однак на першому місці має, звичайно, бути безпека.
Дякую, пане Олеже, що знайшли час для включення. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов був з нами на зв'язку.